Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. І сьогодні хочу поділитись рецептом дуже смачного медовика. Він готується просто та дуже швидко. Обов'язково підписуйтесь, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. Мені буде дуже приємно. Для тіста нам знадобиться 250 г вершкового масла, цукор 180 г, 4 столових ложки меду, 2 чайних ложечки соди, 3 яйця, а також 400 г борошна. І для крему 1,5 літри сметани, цукрова пудра 200 г, 1 пакетик ванільного цукру, а також 1 столову ложечку меду. Для початку беремо кастрюльку з товстим дном, щоб можна було в ній варити наше тісто. І з'єднуємо вершкове масло, цукор і мед. І далі це все ставимо на маленький вогонь, щоб наше вершкове масло повністю розчинилося і маса стала однорідною. Все обов'язково гарненько помішуємо і ні в якому разі не доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб масло просто розчинилося і цукор, але не потрібно, щоб воно закипало. Так, наше масло вже повністю розчинилося, і ми вже можемо додавати соду. Після того, як ми додали соду, маса ось так дуже гарно почне підійматися, пінитися. Тому обов'язково беріть каструльку з високими стінками. І варимо ще декілька хвилин. Обов'язково не забуваємо помішувати це все. І помішуємо, доки наш колір не стане більш таким медовим карамельним. Так, як бачите, колір став трішки темнішим, більш такий карамельний, медовий, як я казала. І вже можемо знімати з плити. Щоб мені було зручніше, переливаю це все у мисочку. Помішуємо, щоб це все швидше охололо. І десь через 5-7 хвилинок починаємо додавати яйці. Додаємо по одному. Одне додали і ось так вмішуємо його в тісто майбутнє.
І останнє. І як ми вже перемішали яйці, додаємо потрішки борошно. Тісто у нас вже готове, і воно повинно бути ось такої консистенції. Доволі таки густеньке і, я б навіть сказала, таке тягуче. І приступаємо до випічки наших коржів. Для цього беремо деко та застилаємо його пергаментом. І викладаємо невелику частинку нашого тіста. Та розподіляємо. Якщо ви хочете, щоб коржики були більш такими товстішими і пухкішими, то викладайте товстішим шаром тіста. Якщо хочете більш тонші, то викладайте тоншим. І кладемо це все у духовку, у розігріту духовку на 4-5 хвилинки. Так, наш перший коржик вже готовий. Він дуже пухкенький, як бачите, в нього дуже гарний колір. І я трішки підрівнюю краєчки, щоб вони були рівніші. І ще обріжемо з боків. І подивіться, коржик абсолютно не прилипає до паперу, дуже гарно відходить. І він виходить такий дуже гарненький, бачите? Пухкенький і дуже-дуже запашний. І так само викладаємо та випікаємо усі наступні коржики. Так, наші коржики вже готові. Подивіться, які вони гарні. У мене вийшло 5 штук. І нам залишилось приготувати крем. Для цього у мисочки з'єднуємо сметану, цукрову пудру, ванільний цукор та столову ложечку меду. Та усе це гарненько перемішуємо. Наш крем готовий. Будемо зараз збирати наш тортик. І викладаємо крем на наші коржики. Крему кладіть багатенько, тому що корж він вбере в себе достатньо велику кількість крему. І щоб була прослойка крему, щоб вона залишилась, кладіть багатенько.
Так, наш тортик уже готовий. Подивіться, який він пухкенький, високий, дуже-дуже гарний. І залишилось лише його посипати зверху тими кусочками тіста, яке ми обрізали. Друзі, подивіться, який він апетитний. І залишаємо наш медовичок ще на 4 годинки до холодильника. Після цього будемо куштувати.